Доброго дня, шановні підписники та глядачі каналу Мотостор. Сьогодні на відеогляді у нас буде бюджетна сороковка КЕНТАВР чотириста чотири S D C. Це означає трактор з кабіною і з подвійним зчепленням. Ставимо вподобайки і розпочинаємо. Спереді на тракторі встановлено чотири противаги вагою по одинадцять кілограмів кожна. Сумарно виходить сорок чотири кілограми. Стоїть кріплення під номерний знак. Передні колеса у нас сім з половиною на шістнадцять. Нерозбірні. Також встановлені передні крила з бризговиками. Задні колеса одинадцять і два на двадцять чотири. Диски нерозбірні з грузами по двадцять два кілограми кожний. Є проставки. Капот трактора тримається на двох пневмоамортизаторах. Під капотом у нас стоїть акумулятор на сто ампер годин, маса, гідропідсилювач керма, генератор, два іншонасоси, один на гідропідсилювач керма, інший на задню навіску, стартер, сапун, головний блок запобіжників, передні мости редукторного типу, кліренс трактора в районі тридцять два сантиметри. Під капотом встановлено чотирьохциліндровий двигун потужністю сорок кінських сил КМ чотириста дев'яносто Б Т. Ось його фірмові фільтра, масляний, паливний, бачок охолоджуючої рідини, форсунки, насос підкачки. З лівої і правої сторони є підніжки. Сидіння регулюється по жорсткості і по вильоту вперед-назад. Ось так виглядає кермо, панель приборів, кнопки включення-виключення ближнього світла, габарити, глушилка червоного кольору, педаль зчеплення, Т-образний важіль – це вмикання передка, двошвидкісний вал відбору потужності п'ятсот сорок обертів і сімсот двадцять відповідно. Демонструю вам індикацію світлових приладів на приборній панелі.
Зверху ми бачимо магнітолу, люстру, чотири воздуховоди, дві колонки. Також є кнопка на включення-виключення склоочисника переднього, противотуманок верхніх і опалення. Замок запалення, поворотники, кнопка аварійки, включення-виключення валу відбору потужності. Педаль газу, роздільні педалі гальм, важіль стояночного гальма, коробка передач чотири плюс один, повишені, понижені. Це в нас опускання, піднімання гідравліки, блокування заднього диференціалу, ручний важіль газу, є вентилятор дві швидкості. З цієї сторони показав. Демонструю вам звук роботи двигуна та світлових приладів. Для замовлення техніки телефонуйте за номерами телефонів, вказаних на екрані. А тепер переходимо до задньої частини трактора. Навіска витримує шістсот-шістсот п'ятдесят кілограмів, є буксирувальний гак, це у нас центральний вінт, вал відбору потужності шестишліцевий, пара гідровиходів, катафоти, задні додаткові фонарі. Більш детальні технічні характеристики та опис можете подивитись у нас на сайті.